З'явились нові подробиці по теракту в Біляєвці. Нагадаю, жінка з пакетом увійшла до відділу поліції, почала розмовляти, і в якийсь момент вибуховий пристрій, який був в її пакеті, здетонував. Жінка померла на місці. Ще кілька людей отримали поранення. Було відкрито кримінальне провадження, і от зараз з'ясувались нові деталі. Я виділю кілька з них, кілька з них, які найважливіші для вас, перше в цій схемі приймав участь водій таксі, який навіть не знав, що везе вибухівку. Він отримав замовлення на доставку кухонного комбайну, який був запакований в подарунковий пакет. На вам, таксистам краще перевіряти якісь підозрілі замовлення, бо самі розумієте, що саморобний вибуховий пристрій це штука абсолютно ненадійна, і вибухнути вона може навіть по дорозі до кур'єра, який має її доставити в Білгородністровському. Я просто нагадаю, пристрій здетонував раніше ніж було заплановано ФСБшниками. і, на щастя, ніхто тоді не постраждав. Як вам перевіряти, чи підозрілий цей клієнт чи ні? В мене немає відповіді, але є порада. Зазвичай спецслужби РФ в таких замовленнях використовують людей, які мають алкогольну або наркотичну залежність, і по їх поведінці можна це читати. Запитайте в них, що саме в пакеті, запропонуйте, показати вам, якщо вони відмовляються, то Найімовірніше, що там буде не кухонний комбайн і не якийсь подарунок. Вам головніше повернутись додому цілим і щоб потім співробітники ФСБУ не було до вас. Питань, тому краще відмовитись від якогось замовлення, ніж потім у вас будуть проблеми. Водіїв таксі все частіше залучають до такої роботи в сліпу, перевозити можуть як вже готові вибухові пристрої, сам саморобні, так і частини до них. Тому ще раз попрошу бути дуже пильними до таких доставок. Хлопець, який передавав цю посилку, вже затриманий співробітниками СБУ. Він отримав це замовлення в телеграмі, коли шукав якийсь підробіток. Спочатку йому запропонували підпалити автівку, а потім він отримав ось цю вибухівку. Він злякався і хотів дати задню, видали всі діалоги, але вони все одно знайшли його. Його дистанційно знайшли і залякали, і змусили до кінця виконати це завдання. Він від'єднав. Пристрій, і я думаю, що це єдине, що врятувало йому життя. бо найімовірніше, що як що вони б могли здетонувати пристрій, коли він був ще в його квартирі. В цьому випадку жінка знала найімовірніше, що вона несе, бо саме вона під'єднувала цей пристрій, який від'єднав той хлопець. У мене ще одна порада до людей. Я розумію, що всі хочуть якось підзаробити, але вас точно знайдуть. Питання лише в тому, в якому вигляді чи ви залишитесь живими, чи вас підірвуть разом з цим пакетом. Я відвідала багато судових засідань і точно можу сказати, що. Докази, вони залізні. Ви отримуєте великі строки, зокрема довічне. І це буде ще оптимістичний сценарій, бо в найгіршому випадку ви не доживете до затримання і не доживете до отримання тих грошей, які вам обіцяють. Вам не платять, вас просто підривають як непотрібних свідків, непотрібних виконавців. виходячи... Вибухівка, ви їм не потрібні. Але я нагадаю, що вам можуть замовити якусь доставку, ви не будете знати, що там вибухівка, це буде голова, там доставити якийсь подарунок, доставити якусь посилку. Тому перевіряйте, що ви доставляєте, якщо. Кінцева доставка у відділ поліції або до скупчення військових, і відвідавши за ці півроку купу судових засідань над обвинуваченими в диверсії або в терактах. В терактах я точно можу сказати, що всі вони жалкують про те, що вони пішли на це, і майже нікому з них не виплатили ці кошти, які обіцяли. Але строк, який вони зараз отримують, буде реальний. З'явились офіційні подробиці про затриманого чоловіка. Як виявилось, цей хлопець це 44-річний чоловік з Дніпропетровської області, який останнім часом жив в Одесі, де переховувався від правоохоронців, які розшукували, розшукували його за крадіжки. Він жив в орендованій квартирі, яку оплачувала йому російська спецслужба. Помешкання вони використовували для вихідних виготовлення саморобного вибухового пристрою спецслужби, спецслужбовці РФ телефонували чоловіку по відеозв'язку та надавали інструкцію, що як під'єднувати. Під час обшуків у нього в квартирі знайшли вибуховий пристрій, замаскований під вогнегасник. Він був додатково оснащений уражено. Уражуючими елементами і телефоном для віддаленої активації. За оперативною інформацією, цю вибухівку вони хотіли використати для чергового теракту. Зловмисник перебуває під вартою, йому загрожують довічна з конфіскацією майна.